Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Що в нас і справді вімкнулася поза нашою свідомістю якась глибша колективна пам'ять, ніби прорвало шлюзи, розсунуло інформаційні горизонти, і мільйони людей одночасно відкрили про себе, що володіють знанням, про яке доти й не здогадувалися і не підозрювали, що вони на таке здатні. Може, це і є закон історії, коли народ діє як одна колективна душа, тоді його пам'ять якимсь незбагненним чином виявляється більшою за сумарну пам'ять одиниць, що його складають.
Колись про Майдан запитають діти, я розповім їм усе, що бачив і знаю. Як летіли січневі кулі, були морозом, як судили поетів про присмак чаю.
Майдан – перше слово у назві нинішньої сторінки світової історії. Майдан – слово, з якого розпочинається комунікаційне павутиння співсимфонії семимільярдного сімейства у враз мобілізованому новітнім трендом глобальному селі. Майдан – пароль, на який відгукуються усі богоподібні, хто має серце, у якому нуртує честь та гідність. Майдан – це камертон, який заставляє здригатися усіх в унісон по всій землі, хто носить у собі божественну іскру співчуття до ближнього. Майдан – то світоч, який манить у нову незвідану і жадану опісля тисячоліть шукань землю, обітовану духом.
У німецький Бундестаг депутати прийшли з помаранчами. Вацлав Гавел пов'язав помаранчеву стрічку. Помаранчевий – це вже не колір, це стан душі, це вітраж майбутнього. Україна скучила за собою. Майдан – це простір, де вона зустріла себе.
Саме для того, щоб рухатися вперед, не повторювати власних помилок і зрозуміти, чому залишився Майдан, потрібно відповісти на два запитання. Хто вийшов на Майдан і заради чого люди вийшли на Майдан України? Для абсолютної більшості людей загрози втрати національної ідентичності чи громадянських свобод були куди важливішими, ніж соціально-економічні проблеми. В переважній більшості це була молодь та студенти. Відчуття справедливості, свободи та бажання самим вирішувати свою долю вивели їх на Майдан.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.